На тимчасово окупованій Донеччині ситуація з водопостачанням стрімко погіршується. У місті Маріуполь зафіксовано перші публічні конфлікти між мешканцями та представниками окупаційної адміністрації Горводоканалу, які почали масово відключати воду без жодних законних підстав.
Часов вот такое давление.
Так это по всему городу идет, центральная магистраль, вы от нее подключены.
Почему во всех окружающих домах?
Идите к Ковалю. Обращайтесь к Ковалю.
А в связи с чем вообще это остановили такую проблему?
Потому что Каменское водохранилище пустое.
А где деньги три года тому назад выделяли?
Як з'ясувалося, працівники діють за усною вказівкою керівника водоканалу Коваля. Ніяких документів, офіційних приписів чи підписів не існує. У той же час в інших населених пунктах Донбасу воду розвозять цистернами.
Так, это у нас сегодня очередь за водой.
Люди стоять у довжелезних чергах, бо водопровідна система фактично знищена. Вода в трубах не тече. У багатьох регіонах ситуація ще гірша, ніж у дев'яностих роках під час розпаду С Р С Р.